Маю для вас інформацію, яка, можливо, вам ніколи не знадобиться, але я вам її проговорю. Є такі приміщення, які продаються як приватна будівля. Тобто земля під цими приміщеннями береться в оренду у міста. Тобто, умовно, ви берете землю в оренду, десь там 5-10 років вони дають. І можете там будувати свої приміщення, які маєте право приватизувати. Тобто боятись, що умовно ви там щось будуєте, а потім вас ту землю заберуть через 5 років, ну, нема сенсу. Бо як можна забрати землю, на якій стоять приватна власність, так? Тобто ви не маєте права знести, нічого не маєте права. Міська рада не має права зносити ті будівлі. Вона вам може запропонувати її тільки викупити. Тобто, якщо вам міська рада дає ту ділянку в оренду, то то, що вона вас колись її забере, ну дуже, ну дуже мала вероятність, ну просто максимально мала. Тому можете не переживати, розглядати такі варіанти, вони достатньо вигідні. Тобто ви з часом можете просто купити, підзбирати грошей і купити ту ділянку. І у вас буде дуже гарний бізнес.